Улас Самчук. Уривок із роману "Марія". Минуло багато днів. Кожного з них Марія кликала й чекала маму. Але сходило сонце. Марія лягала спати, вставала. Нема й нема. Поволі почала забувати. Жила у тітки Катерини. Де ж подінеться сирота? Забрала. І спочатку нічого було. Добра, лагідна. Але ж не може людина вічно бути доброю і лагідною, а ще коли маєш п'ятеро крикливих ротів. Всі хочуть обов'язково щодня їсти. Треба тому чоботята, тому штаненята, те ногу розбило, того напав коклюш. Дядько Тить кошлає велику свою чуприну. Ай-яй-яй-яй-яй, що я з ними робити буду? Заїдять. Бігає, рве де може, латає діри, запихає роти. І тоді Марія відчула своє.